Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю мій, з любов'ю і трепетом приходжу перед Тобою в цей святий час, щоб піднести Тобі свою молитву. Ти, великий і могутній небесний Цар, і водночас Ти близький і люблячий друг, який не полишає нас, грішних і занепалих, але завжди поруч, щоб підтримати, розрадити і пробачити. Ти, який прийшов у цей світ, щоб пізнати наші страждання, розділити наші болі та зазнати смерті на хресті заради порятунку всього людства, як я можу не віддати Тобі подяку? Як я можу не піднести свій розум, свою душу і серце до Тебе, коли Ти завжди поруч, коли Ти, як ангел, не залишаєш мене ні в радості, ні в смутку, ні в бідах, ні в радощах життя? Господи, я благаю Тебе про милість Твою, бо я людина грішна, негідний Твоєї любові. Ти знаєш всі мої слабкості, всі мої помилки, всі мої падіння. Ти бачиш, як часто я гублюся, як часто я забуваю про Тебе, як часто я йду за своїми думками і бажаннями, а не Твоїми шляхами. Але Ти не відводиш свого погляду від мене, не залишаєш мене, і, незважаючи на всі мої падіння, Ти завжди готовий підняти мене, пробачити і наставити на шлях істинний. Господи, Ти знаєш, що у світі цьому багато скорбот і труднощів. Ми, люди, часто губимося в цьому світі і, страждаючи, шукаємо розради. Але Ти – наше джерело радості та розради. Ти говориш нам: «Прийдіть до мене всі, хто трудиться і обтяжений, і я заспокою вас». Я приходжу до Тебе, Господи, з відкритим серцем і душею, бо тільки Ти можеш наповнити моє життя справжнім миром і радістю. Ти – Спаситель мій, Ти – світло мого шляху. У Тобі я знаходжу сили жити, йти вперед, незважаючи на всі випробування. Ти даєш мені смиренність і терпіння, щоб переносити всі труднощі життя. Ти вчиш мене прощати і любити, навіть коли серце переповнене гіркотою і болем. Ти показуєш мені, що кожне випробування – це можливість стати кращим, стати ближчим до Тебе, стати більш схожим на Тебе. Господи, Твоя любов безмірна, і я не можу зрозуміти всієї глибини Твоєї милості. Ти прийняв на себе наші гріхи, зазнав мук, щоб дати нам вічне життя. Як я можу не любити Тебе всім своїм серцем? Як я можу не віддавати Тобі хвалу за Твої незмірні дари, за Твою нескінченну турботу про нас?
Господи Ісусе Христе, даруй мені сили перебувати в Тобі. Нехай кожен день мого життя буде наповнений Твоїм світлом, Твоєю любов'ю і Твоїм благословенням. Нехай я завжди пам'ятаю про Тебе, звертаюся до Тебе в моменти радості і печалі. Дякую Тобі за все, що Ти дав, і прошу про допомогу і керівництво на своєму шляху. Я молюся про те, щоб Ти очистив мене від усіх гріхів, дарував мені душевний спокій і внутрішню гармонію. Нехай Твоя благодать наповнює мене і допомагає мені бути кращою. Даруй мені терпіння, коли я стикаюся з труднощами, і силу, щоб не падати духом, коли шлях здається складним і незрозумілим. Я прошу Тебе, Господи, про зцілення мого тіла і душі, про допомогу в справах, про підтримку в скрутні моменти, про наставлення на шляху добра і правди. Я молюся за моїх близьких, Господи. Нехай Твоя любов і благодать перебувають у їхніх серцях, зміцнюючи їх у вірі та надії. Нехай вони відчувають Твою підтримку і Твою розраду, коли їм важко. Нехай вони завжди відчувають Твій спокій і Твій захист, знаючи, що Ти завжди поруч, що Ти не залишиш і не покинеш їх. Я молюся за мир у нашому домі, за мир у нашому місті, за мир у нашому світі. Нехай Твоя благодать, Господи, перебуває в серцях усіх людей, щоб вони любили один одного, прощали, допомагали і підтримували в нужді. Господи, я молюся за тих, хто в біді, хто страждає від хвороби, хто переживає горе і втрату. Допоможи їм, Господи, втіш їхні серця, дай їм сили переносити свої страждання. Нехай вони відчують Твою любов, нехай вони відчують Твою присутність, яка зцілює, втішає і дає надію. Даруй їм мир у душі та віру, що Ти з ними, що Ти не залишиш їх у цій важкій ситуації. Господи, я молюся за наш народ, зміцни нашу віру, дай нам силу любити один одного і будувати нашу країну на принципах доброти, чесності та справедливості. Нехай Твоя благодать і захист будуть над нами, щоб ми могли жити в мирі та злагоді, знаючи, що Ти завжди з нами. Господи, Ти – наш захисник, Ти – наша сила. Я молюся Тобі, Господи, щоб у кожному моменті мого життя, у кожній ситуації я відчував Твою присутність, Твою руку, яка спрямовує мене і підтримує. Нехай моє життя буде служінням Тобі і моїм ближнім. Нехай мої думки, слова і вчинки завжди будуть угодні Тобі.
Господи, я прошу Тебе про велику милість, даруй мені сили, щоб я міг стати Твоїм істинним послідовником, не здаватися у випробуваннях і завжди пам'ятати про Твою любов і доброту. Нехай моє серце завжди буде відкрите для Тебе, і нехай Твоя воля виконується в моєму житті, тому що Ти є мій Бог, мій Спаситель, мій Цар і мій друг. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, у Тобі я знаходжу розраду і надію, у Твоїй святості та благості сила для моєї душі. Ти – джерело всього живого, і без Тебе не може бути ні миру, ні спокою, ні спасіння. Я знову приходжу до Тебе, як до джерела всякого життя, і молюся про те, щоб Твоя свята благодать перебувала зі мною і в моєму житті, освітлюючи кожен крок. Господи, Ти – наш Спаситель, який прийшов у світ заради нас, заради кожного з нас. Ти повчав нас любити Бога всім серцем і ближнього як самого себе, але як часто ми, люди, забуваємо про Твої вчення і йдемо не Твоїми шляхами. Прости нас, Господи, за наші помилки й омани, прости, що ми часом ставимо себе і свої бажання на перше місце, забуваючи про Тебе і про тих, хто поруч із нами. Прости за всяке горде серце, за всяку зневіру, за всяке невдоволення, за всяке невір'я і малодушність. Ти вчив нас бути смиренними і терплячими, а ми нерідко втрачаємо терпіння, втрачаємо спокій. Наповни наші серця смиренням, щоб ми могли жити в злагоді з Тобою і з нашими братами і сестрами. Господи, я молюся про те, щоб Твоя любов і сила зміцнювали мене щодня. Нехай у моєму серці завжди буде місце для Твого світла. Нехай Твоя благодать освітлює шлях, щоб я не блукав, не падав у темряву. Коли мої сили будуть вичерпані, коли я буду втомлюватися від життєвих турбот, підтримай мене, Господи. Нагадай мені, що Ти з нами, що Ти не залишиш і не покинеш, що в Тобі я можу знайти сили продовжувати. Господи, прошу Тебе, допоможи мені бути чуйним і уважним до людей навколо мене. Допоможи мені розпізнавати біль і страждання, коли я зустрічаю його, і не проходити повз. Даруй мені серце, яке не закривається на потреби інших, але відкривається для милосердя і допомоги. Нехай моє життя буде служінням Тобі і людям, щоб, перетворюючи цей світ, я міг бути світлом, навіть якщо воно буде слабким і ледь помітним. Я молюся, Господи, за тих, хто поруч зі мною, за моїх близьких, друзів, рідних, за тих, хто далекий від мене, але потребує підтримки і моління. Зміцни їхню віру, даруй їм мир у серці. Нехай усі, хто шукає Тебе, знайдуть Тебе.
Нехай усі, хто переживає сумніви і біль, відчують Твою милість і любов. Я молюся про те, щоб ніхто не залишився на самоті і в омані, але всі могли пізнати Тебе як єдине істинне джерело миру і радості. Господи, прошу Тебе, не залиш мене в хвилини сумнівів. Даруй мені віру, коли навколо буде туман, і коли я не бачитиму явних відповідей на свої молитви. Навчи мене довіряти Тобі, коли я не розумію, що відбувається. Зміцни мою віру, щоб я міг спокійно йти вперед, знаючи, що Ти завжди поруч. Нехай Твоя воля виконується в моєму житті, і нехай вона буде для мене дороговказною зіркою в цьому світі, наповненому труднощами і спокусами. Господи, я молюся за нашу землю, за людей, які живуть у нашому народі. Прости наші гріхи і навчи нас жити в мирі та злагоді, навчи нас прощати і розуміти один одного. Я молюся про те, щоб Твоя справедливість і милість поширилися всією землею, щоб більше не було війни і насильства, щоб усі люди жили в мирі та любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.